Веселе, захоплююче свято перетворився третій тур вікторини «Чи знаєте ви Німеччину?» для її учасників. Їм повезло, замість запланованих двох турів з ініціативи пана Галлера з німецького міста Вальсроде, який привіз призи, було проведено додаткову гру. Її організацію взяв на себе Палац культури імені Шевченка. За короткий строк був розроблений сценарій захоплюючого шоу, в якому пізнавальні питання чергувалися з веселими конкурсами, іграми, клоунадою, естрадними номерами. В грі мали можливість брати участь учасники і неучасники вікторини, які за вірні відповіді з історії, географії і культури Німеччини одержували призи, серед яких іграшки, футболки і спортивні костюми фірми «Адідас». Володарем найгарнішого призу – великого барвистого слоненяти став учень середньої школи номер 4 Сергій Олту, який відповів на найскладніше питання вікторини. Окремо пан Галлер особисто нагородив учасниць другого туру Тамару Шуміліну, Наташу Кобець і Іванну Новичевську, роботи яких найбільше йому сподобались. Німецькі гості були в захопленні від цікавої, пізнавальної, веселої гри, учасниками якої вони мали змогу бути самі. 2,5 години захоплюючого шоу пролетіли як одна мить. І у цьому ми завдячуємо режисеру палацу Ігорю Прокопєву, який розробив сценарій і здійснив постановку третього туру. А через кілька днів ковельські діти, серед яких були і переможеці вікторини Ольга Шеремета і Вікторія Данилюк, від'їжджали у Німеччину. Не дивлячись на відстані і кордони, мовні і психологічні бар'єри, не всихають струмки дружби і доброзичливості, які з'єднують німецьке місто Вальсроде і наш Ковель. Ініціатором і натхненником цих дружніх контактів є пан Готфрід Галлер, який при першій ліпшій нагоді відвідує наше місто, зустрічається зі своїми друзями і знайомими, яких з кожною поїздкою у нього стає все більше. Пан Галлер до дрібниць знає наші проблеми і умови життя, по можливості допомагає багатьом ковельчанам. Та постійною турботою цієї доброї людини є діти. Тому він вже третій рік бере на себе зобов'язання організацію прийому наших дітей в Німеччині. І якщо перша дитяча група складалась з 50 чоловік, друга з 56, то в цьому році пану Галлеру вдалося знайти можливість для прийому 75 дітей. Сергій Петрович Шульган, заступник голови міської адміністрації, безпосередньо займався питанням відправки дітей в Німеччину. Сергій Петровичу, скажіть, будь ласка, який склад цьогорічної дитячої делегації?
Ну, як ви помітили, у нас з кожним роком оці зв'язки, оця акція приємна для нас, для наших батьків, для наших дітей, взагалі для ковельчан. З кожним роком все розширюється і поглиблюється. В цьому році ми відправляємо 75 дітей. Ну, я повинен сказати, що були поставлені певні умови організаторами цієї дружньої нашої акції. Ну, зокрема, в нас було 37 дітей, поставлена умова відібрати нових, які ще ні разу не були в Німеччині, а друга половина – це уже по одному разу побували у Німеччині. Звичайно, для наших людей, дітей це, певно, ситуація, ну, незрозуміла, можливо, що такі поставлені умови, але я повинен сказати, що це все залежить від організаторів, тому що вони беруть, по-перше, беруть дітей наших в сім'ї, а сім'ї хочуть бачити, звичайно, тих дітей, кого вони хочуть бачити. Друга така частина.
Отже, я перепрошую, вони їдуть вже якби по особистих запрошеннях, так?
Так, оце друга половина, я так і скажу, що їдуть по особистих запрошеннях. В основному оця частина, яку ми відбирали впершу, це діти сироти, напівсироти, діти з багатодітних і малозабезпечених сімей. В цьому році ми трошки розширили цю частинку з кожної школи, вирішили взяти по одному відміннику. Ну, звичайно, я думаю, для того, що все-таки і заохотити в цьому напрямку і наших дітей.
Чи багато дітей з району?
Ну, десь порядка їде 8 дітей із району, але це в основному діти, які побували уже або позаторік, або торік.
Дякую.
Будь ласка.
Треба сказати, що пану Галлеру завдяки великій організаційній роботі вдалося залучити до опікування нашими дітьми мешканців не тільки Вальсроди, а й сусіднього міста Барзенхаузена, представники якого вперше побували в Ковелі. Пан Галлер добре знана в нашому місті людина. Ось вже втретє він забирає наших дітей на відпочинок в Німеччину. Пане Галлер, скажіть, будь ласка, чи важко було організувати цю поїздку?
Herr Galler, sagen Sie bitte, ob es schwer war, so eine Ferienmaßnahme zu organisieren?
Es ist immer schwer, eine Ferienmaßnahme zu organisieren, weil es ja auch um finanzielle Dinge geht.
Таку поїздку завжди важко організувати, тому що йде справа про фінансування.
Und wir sind immer auf Spenden angewiesen.
І тому ми завжди розраховуємо на пожертвування.
Wir müssen immer Gasteltern finden und wir müssen Sponsoren finden, die auch die Fahrten, die Versicherung finanzieren.
Ми повинні завжди знайти сім'ї, в яких будуть жити діти, а також повинні знайти спонсорів, які це фінансують цю поїздку.
Wir machen das aber gerne, um bedürftigen Kindern 4 Wochen Erholung zu bieten.
Але ми це робимо з задоволенням для того, щоб дати можливість тим дітям, які потребують це, відпочити у нас.
Und wir lassen uns immer wieder was Neues einfallen, um Gelder zu bekommen. Wir besuchen Weihnachtsmärkte, verkaufen unsere Souvenirs, wir verkaufen Ostereier und wir werden noch uns weitere Dinge einfallen lassen.
І ми намагаємось кожен раз зробити щось нове. Ми робимо ярмарки розпродажі, ми продаємо перед Пасхою, продавали сувеніри, перед Різдвом продавали сувеніри для того, щоб заробити якісь гроші на цю поїздку.
Наші телеглядачі, мабуть, знають про те, як пан Галлер збирав кошти на поїздку, тому що вже в наших передачах був сюжет про це. Тому давайте побажаємо нашим німецьким друзям і нашим дітям щасливої поїздки і щасливого відпочинку. Хвилюються батьки і рідні, хвилюються діти, як буде там, в далекій Німеччині. Адже дітям взагалі не просто бути десь без мами чи рідних, а тут чужа країна, незрозуміла мова і звичаї. Та досвід тих маленьких мандрівників, які вже побували в Німеччині, говорить про те, що ця поїздка принесе багато вражень, нових знайомств, приємних сюрпризів.